Освіта прагне змін. Про це сьогодні йшлося в Київському університеті імені Бориса Грінченка. Вчителі, методисти і народні депутати обговорювали створення нового закону про базову освіту. Ректор університету Віктор Огнев'юк, член робочої групи цього законопроекту, пропонує зробити цей процес інтерактивним, залучити до його творення широку громадськість.
Освітяни були в діалозі, розуміли один одного. Звичайно, ми розуміємо, в якому становищі сьогодні країна, і ми не сподіваємося, що сьогодні всі проблеми ми вирішимо. Але якісь пріоритети і акценти маємо поставити.
Вчителі вважають, що перш за все треба відмовитися від тоталітарної системи освіти, ввести автономію школи, вчителів, методичного центру і відмовитися від функцій, які дублюються.
Молода людина, вибираєш професію вчителя. Ти розумієш, тобі там двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять років. Тобі хочеться завжди щось робити. Просто так вчитель молодий не йде працювати в школу. Коли він йде, це означає, що в нього є якісь плани, амбіції, проекти, щось хочеться, розумієте, інтегрувати в шкільне життя, щось змінити. Це, ну, природа молод-, молодої людини. І коли ти щось починаєш робити, тобі починають казати, ну, це трошки не так.
Народний депутат Ірина Геращенко не перший раз тут і навіть мріє прочитати лекції в нашому університеті.
Ми спілкувалися із просто з вчительською освітянською аудиторією. Це завжди інший діалог, він складніше, він а, буває іноді більш жорстким, але це дуже важливо. Дійсно дуже важливо, щоб політики не замикалися в своїх чотирьох стінах, щоб вони відчували от реальну таку, знаєте, зворотній зв'язок, що думають люди про їх політику, що думають люди про їх рішення, якими бачать там освітяни от вирішення проблем в своїй сфері, які взагалі вони бачать ключові проблеми.
Студенти університету імені Бориса Грінченка, майбутні педагоги, підтримали ініціативи старших і розказали, яким бачать сучасного педагога.
Як майбутні педагоги ми повинні мотивувати самих себе для подальшої праці, для розкриття своїх талантів та для розкриття талантів наших дітей, мотивувати, власне, самих дітей, незалежно чи то школа, чи то дитсадок, чи то університет.